Слава нашому Богу! Ми заспівали цей псалом, де автор каже цього псалма: «Без тебе життя мені не треба». Браті та сестри, це було пережиття, це було написано, цей псалом з пережитого. Без, без Бога життя не треба. Інший автор псалма каже, без, без Бога не жизнь, не жизнь, а пустиня. Браття та сестри, людина, яка мала зустріч з Ісусом Христом, яка мала зустріч з Богом, яка пережила Боже благословіння, яка бачила милості Господні, вона ніколи не хоче оставляти Господа. Її завжди буде стремління, вона буде згадувати. І як один ми псалом співаємо, і говорить автор того псалма такі слова: «Милости Господні вспоминай, считай, все їх до единой в серце повторяй». Браття та сестри, скільки милостів Бог дарує для нас. Божа милість, вона, знаєте, продовжується над нашими сім'ями, над нашими дітками, над нашою землею, над цією, над цією місцевістю, це є Божа милість. І ми повинні за це оцінити цю милість. У нас є хліб, у нас є одежа, у нас є благополуччя, це є милість Господня. Знаєте, коли ми ще жили на Україні, це рік назад, коли ми ще не виїжджали, Бог перед війною показав мені два рази сновидіння. І те саме повторилось двічі. Я бачив, як літаки летять і бомблять Україну. І знаєте, я в той момент став кричати до діток своїх: падаємо на коліна і будемо молитися, щоб Бог зберіг, зберіг нас, зберіг нашу родину, нашу сім'ю. І Бог показує, я бачу це сновидіння, ми падаємо з дітками на коліна, я бачу, рвуться снаряди. А наша сім'я, вона сохранена Господом. Браття та сестри, хіба це не милість? Це є милість Господня. Алілуя! Знаєте, в свій час, я знаю, тут є люди присутні, які знали мого діда. Коли дід мій був на засланні, і вже другий рік кінчався, де він перебував, це було уранові шахти. І в тих уранових шахтах, яка б людина не сильна була фізично, два роки доходила, людина вмирала. Уран вбивав ту людину. І знаєте, мій дід був молодий, молодий юнак, він зайшов на другу сторону, це за поворот, і став плакати перед Богом, і сказав такі слова: Ісус, я такий молодий, я так хочу жити. Браття та сестри, знаєте, на, через пару Часу збиває його вузькоколейка в цій, в цій шахті. Здається, проблема, і ти молився, а прийшла проблема. Ноги перебиті, сорок сім кілограм ваги. З високого, з високої людини, здорової людини ставало, знаєте, людина ослабівала. сорок сім кілограм важив, важив мій дід. Не було, браття та сестри, не було, подивитись людськими очима, не було життя. Але Бог робить милість. Часто ми не розуміємо, чому Бог так робить в нашому житті, допускає такі обставини в нашому житті. А це є милість. І знаєте, коли діда привезли в лікарню, вони подивилися на нього, ноги перебиті. Каже, що тут лікувати? Списати його. Списали. Діда доставляють в село, а Бог посилає свого раба-пророка. Села Тоболи, Радіон, такий був браток, який приходить, і до мого діда йде пророче слово: через те, що ти устався вірний для мене, ти помреш самим старішим в своєму родстві. Алілуя, браття та сестри, хіба це не милість? Сім раз смерть дивилася діду в очі. Прийшли, знаєте, бандеровці і кажуть, береш автомат і йдеш з нами воювати. А дід каже, я дав клятву Господу, я не буду вбивати людей, я дав клятву Господу служити до кінця життя. Заб'єм тебе, якщо не візьмеш. Знаєте, людський страх прийшов, став втікати. Втікає через замерзлу річку, втікає на хутор, біжать і стріляють. Два, каже, так близько стріляли, бігли за мною і стріляли з автомата. Втікає дід від них, залазить на хутор, знімає плащ, а плащ решето, на діда ні пулі нема. Браття та сестри, милість Господня обновилася. Скільки раз Бог проявляв милість в дорогах наших, в наших сім'ях, в наших родинах, це є Божа милість. Сім раз смерть дивилася в очі, а Бог продовжив милість. Десятеро діток, благословенна сім'я. Бог використовував в своїй праці на ниві Господній і самим старішим вмирає в родстві свому. Браття та сестри, коли Бог говорить, воно виконується в житті людини. Слава нашому Богу! Читаємо Слово Господнє і будемо готувати своє серце в молитві до Господа. Книга Буття, шостий розділ, п'ятий вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів, аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив.
Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів Сима, Хама і Єфета, і зіпсувалась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона, кожне бо тіло зіпсувало дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і я ось винищу їх із землі. І двадцять другий вірш такі слова. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Друге місце, це Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять сьомий вірш, такі слова. Як було за днів Ноєвих, так буде прихід Сина Людського, бо так само, як за днів до потопу всі їли, пили, женилися і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та усіх забрав. Так буде прихід Сина Людського. Такі слова Бог поклав мені на серце, щоб ми пороздумували над цим словом. Бог подивився на землю, а вона від, відійшла від Господа, вона розвратилася. Нахил серця людського зло повсякденно. Бог подивився і сказав, не буде мій дух перемагатися в людині. Днів людського життя сто двадцять літ. Браття та сестри, але далі Бог дивиться і каже, кожне тіло воно від, від, дійшло від Господа. Кожне тіло ізвратилось на свою дорогу. Браття та сестри, є наші дороги, людські дороги, но є дорога Господня, є та дорога, де є благословіння, є та дорога там, де є милість від Господа. Браття та сестри, є людські похоті, є людські побажання, є бунти людські, де людина, знаєте, як вже було зранку сказано, починає поправляти свого Творця. Йому не подобається, як Бог створив. Браття та сестри, це є нахил серця людського. Але є Божі постанови, є Божі дороги, де Бог сказав, сьогодні вибери, чи благословіння, чи прокляття. Бог не каже, що вибери там через рік, вибереш собі на старість, коли ти будеш вмирати. Бог каже, сьогодні ти маєш вирішити, чи благословіння ти маєш отримати, чи прокляття. Написано, Бог глянув. Зітру з землі землю, я каже, ту, що створив, плазунів, звірів, птаство небесне, все, що я створив.
Я його зітру з земля, з лиця землі. Приговор Господній, но Бог приглянувся. Бог побачив там людину, або сказати сім'ю, яка любила Господа. Ось оповість про Ноя. Ной був праведний, невинний у своїх поколіннях. Ной ходив з Богом. Чуєте, браття та сестри? Що таке ходити з Богом? Що таке мати єднання з Богом? І Бог каже, Ной отримав милість від Господа. Чуєте, браття та сестри, коли Бог всіх втопив, коли всю землю, землю Бог совершав суди свої, Ной знайшов милість в Господніх очах, тому що ця людина була праведна. Брати та сестри, можливо, ти дивишся на окружаючих людей, і ти говориш в своєму серці: Господи, всі дозволяють, всі дозволяють. Браття та сестри, запам'ятай, Бог буде судитися з цією землею. Бога будуть свої присуди відносно кожного тіла, яке відвернулося від Божої дороги, стало на свою дорогу. Но та людина, яка любить Господа, вона отримає милість в Божих очах. Алілуя! Я знаю це твердо, браття та сестри, я не раз переживав милості Господні в своєму домі. Коли ми сохраняємо своє життя, коли ми нуждаємося в Бозі, коли ми не стидаємося плакати перед Божим лицем і кажемо: Боже, ми є слабі, ми є бідні, а Ти є сильний, багатий. Дай мені силу перемагати свою плоть, дай мені перемагати своє я, дай мені перемагати свою гордість, дай мені більше смирятися. Бог дає силу, алілуя! І тоді проявляється Божа милість. Ми бачимо Божу милість в своєму житті. Бог охраняє, Бог зберігає, Бог помагає, Бог благословляє наші сім'ї, наших діток, тому що ми отримали милість в Божих очах. Алілуя! Браття та сестри, чи не варто такому Богу служити? Чи не варто такому Богу поклонятися? Чи не варто сохраняти своє життя в чистоті і в святості, щоб Божа милість була над домом твоїм, щоб Божа милість була над дітками твоїми, над дружиною твоєю, над родиною твоєю. Браття та сестри, немає більшої цінності, коли бачиш ти милість Божу в своєму домі. Алілуя, браття та сестри, Ной знайшов милість в Божих очах. Ось оповість про Ноя, браття та сестри, і Бог дає постанову для Ноя, як робити. Зробиш ковчега, зробиш все, це, що я тобі повеліваю. Написано, знаєте, такі заміри, Бог каже, такі, така довжина, така ширина, така висота, ти все зробиш, як я тобі говорю.
Написано, візьмеш цього дерева гофер, візьмеш його, каже, посмолиш, і всередині, і знаружи все зробиш так, як я тобі сказав. Браті та сестри, знаєте, я уявляв не раз. Ной робить, сини роблять, а люди насміхаються, а люди говорять, Ной, на старість тобі щось стало з головою. Хіба зараз так не говорять? Багато молодих людей говорять, старики, ви не знаєте, як служити Богу. От ми знаємо, як треба служити. Браття та сестри, і так починають робити, і так починають поступати. Браття та сестри, хіба не насміхалися над Ноєм? Ви не, ти не як ти служиш? Я, браття та сестри, я уявляю, скільки приниження Ной він отримав в своєму житті. Біля ста років будує, сто років насмішок, сто років зневажень, сто років, може, ви знаєте, якісь сміху і надменності над людьми. Но прийшло той день, де Ной отримав милість в Божих очах, коли пішли суди Господні. Браття та сестри, не звертайте уваги, можливо, світ сміється з тебе, і ти говориш, ти не дозволяєш для себе, ти не живеш для себе. Ми не живемо для себе, ми живемо для Господа Ісуса Христа. Алілуя! Тому що ми своє життя присвятили для Нього. Чуєте, браття та сестри, ми обіцяли свою совість до кінця днів свого життя. Ми обіцяли доброго сумління жити перед Богом. Браття та сестри, це чи не варто того, тому що прийдуть суди Господні, прийде той, той момент, де люди, люди, Бог буде судитися з людьми. Але ти, якщо ти сохраняв своє життя в чистоті і в святості, отримаєш милість в Божих очах. Алілуя! Ти будеш сохранений, ти будеш збережений, тому що Бог проявить милість до тебе. Слава нашому Богу, браття та сестри. А якщо буде в нас якесь запинання, а що буде в нас якийсь гріх, браття та сестри, навіть Бог з милості своєї Він буде указувати, якщо ти будеш в щирості йти до нашого Господа. Браття та сестри, знаєте, я в свій час сказав, Боже, покажи мені, що не так, покажи мені, що не так. І знаєте, Бог сказав такі слова, ти слідкуй за своїми устами. Я, знаєте, став слідкувати за устами. І я зловив себе, себе, що я неправдомовець. Браті та сестри, такий маленький гріх неправдомовець. Через п'ять минут перезвоню, проходить п'ятнадцять, забуваюся. Через півгодинки приїду, приходить півгодинки, не приїхав. І таких моментів Бог став наставляти, ти так не поступай. Браті та сестри, тому що, щоб Божа милість була над нашими домами, над нашим життям, треба сохраняти себе в чистоті і в святості. Чуєте, браті та сестри, Ной знайшов милість, прийшов потоп. Знаєте, я уявляю, Ной заходить в ковчег, ідуть тварини в ковчег, люди сміються, але, знаєте, двері не зачиняються. Це ще Божа милість. Була Божа мила явлена до тих людей. Бог ждав, що люди навернуться, що люди, знаєте, покаються, що люди Зрозуміють. І Бог ждав, Бог не закривав двері ковчега. Приходять дні. Браття та сестри, ми не знаємо, які дні прийдуть. Але я знаю, що, знаєте, той, ті двері ковчега, вони будуть закриті. І церква Ісуса Христа, вона буде забрана на облаках, тому що тут буде заплата за гріх. Земля і діла на ній згорять. Але церква Ісуса Христа, вона буде забрана. Браття та сестри, а чи я буду в ковчезі Господньому, в ковчезі спасіння? Чи я буду піднятий? Знаєте, це є прирівнення до церкви Ісуса Христа, тому що ковчег дуже високо піднявся. Коли пішли дощі, відкрилися водні джерела, і вода наповнила землю. Я уявляю, браття та сестри, знаєте, я був не раз в Закарпатті на горах. І коли ми всходили на гору, ми заходили в хмари. Браття та сестри, земля, вода покрила землю. Я уявляю ковчег, він плавав в тих облаках. Браття та сестри, це є прирівняння до церкви Ісуса Христа. Ми будемо підняті Духом Святим на облаках, там, де буде славна зустріч з нашим Ісусом Христом. А чи я буду там? Це друге питання, браття та сестри, чи я знайду милість в Божих очах, і я буду піднятий на облаках. Ми повинні себе переглянути. Друге місце Слова Божого я зачитав, де Ісус Христос говорить такі слова. Вспоминайте, вспоминайте за Ноя, вспоминайте, браття та сестри, як було за днів Ноя, так буде в прихід Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж поки Бог не забрав, Бог не совершив свій суд, Бог не підняв Ноя над поверхнею землі, Бог проявив милість до Ноя. Брате та сестро, давай переглянь своє серце, переглянь своє ходження перед Божим лицем, чи ти попадаєш під милість Господню, чи ти можеш дійсно почути голос Господній. Милість Божа є над твоїм життям. Алілуя! Алілуя, браття та сестри, це дуже цінно. Ми живемо на землі, і ми маємо готувати своє серце. Ми повинні готувати своє життя. І ми маємо в готовності вже бути на землі. Там вже буде пізно. Коли ми будемо в вічності, буде вже пізно. Чуєте, браття та сестри, знаєте, в мене був такий случай. В нашій сім'ї заболіли дітки. Знаєте, такий вірус ходив на той момент в тому районі. Я, я чув, що багато діток, вони рвуть, вони, знаєте, животики болять, вони, знаєте, ну, просто температура піднімалася. Я почув в тому домі, в тому домі. І знаєте, і прийшло те випробування в мій дім. Прийшло те випробування в мій дім. Знаєте, за ніч всі дітки бігали то в туалет, то в умивальник. І знаєте, моя дружина, дружина втомилася. І вона каже, я вже втомилася, нема чим вже передягати дітей. Температура піднялась, якась інфекція. Прийшла в дом. І знаєте, це було зранку, моя дружина наварила їсти, а нема кому їсти. Мінеральну воду дитинка вип'є і рве чорним. І знаєте, Бог положив мені на серце приблизитись до Господа. Я, знаєте, зібрав всіх діток в комнату, ігрову комнату, ми впали на коліна, і я сказав: дітки, ми будемо просити милості від Господа. І коли ми стали молитися, я відчув дух, Дух Святий, Божа благодать, вона прикоснулася дома мого. І я почув голос Господній, де Бог сказав: от проявляю милость до дома твого. Алілуя, браття та сестри, мені більш не треба було ніяких слів. Я під, я отримав підтвердження від Бога. Бог проявляє милість до дома мого. Знаєте, моя дружина, вона зранку наварила супчик, але ніхто його не їв. Я пішов, взяв тарілки, поналивав. Я взяв з холодильника сала, нарізав. Знаєте, хліба нарізав. Ми сіли з дітками за стіл, ми помолилися, і всі стали їсти, і ніхто не став рвати. Милість Божа проявилася. Чуєш, брати та сестри, що таке бути під милостю Господню, коли милує Господь, коли Бог являє милість і славу свою. Алілуя! Браття та сестри, можливо, ти чуєш Божі слова, ти слухаєш голос Духа Святого, і ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті. Господь стукає в твоє серце. Алілуя! Він хоче милувати тебе, Він хоче благословити твій дім, Він хоче благословити твоїх діток. Давайте встанемо на наші ноги. Алілуя! Можливо, хтось відчуває в твоєму серці йде боротьба, і ти відчуваєш, Господь стукає в твоє серце. Можливо, ти ніколи не примирявся з Господом, но сьогодні день той примирення з Богом, щоб знайти милість в Божих очах. Чуєш, брате та сестро, відчини двері серця свого, алілуя. Скажи: Господь, зайди в те серце.